Усіх вітаю на моєму каналі. Моє ім'я Сейраш, і сьогодні ми з вами 30 січня подивимося найгостріше питання, яке уже другий день існує в нашому інформаційному просторі. Питання енергетичного перемир'я. Наскільки воно там буде довгим, недовгим, що буде взагалі відбуватися, наскільки це не висосана історія із пальця Трампа чи когось іншого. Давайте подивимося, наскільки правдивими є і довготривалими є ці домовленості. Давайте так, на даному етапі, да, наскільки воно взагалі є довготривалим і стабільним. Ох. Ну, такое, друзі мої любимі, такое. От наш король кубків, от наш король мечів, от воно ілюзорне, да, ілюзорна домовленість, яка проіснує певний час, але може скатитися знову у п'ятірку жезлів, тобто в атаки, в потенційні загрози на зрив таких домовленостей, на дев'ятку мечів. Ну, тобто, давайте так, я би не робила би зараз на даному етапі серйозних ставок на те, що це перемир'я, яке зараз умовне є, воно буде тривати довго і буде соблюдено, давайте так, з російського боку. Тому що тут воно виглядає достатньо нестабільним. Достатньо нестабільним. Чи планує Росія продовжувати наносити удари по Україні, по інфраструктурі, да? Взагалі? Так, планує, планує. Плани нікуди не поділися. Нікуди не поділися плани. І проблема полягає у тому, що, знову ж таки, є дуже, дуже висока вирогідність порушення цих домовленостей на певному етапі. Вихід із стабільності, вихід із домовленостей, якщо не втрутиться третя сторона серйозно. Тобто тут дуже важливо, Воно, це перемир'я, може проіснувати довше і не бути таким крихким тільки за умови дуже серйозного впливу і тиску, і роботи якоїсь третьої сторони. Але якщо десь щось, якась, ну, зрозуміло, якась навмисна провокація, то вони повертаються до первинних атак і прям планують повертатися до цих атак і, скоріше за все, планують, є у мене підозра, навіть якщо що, штучно зробити якоїсь диверсії для того, щоб поновити атаки по інфраструктурі. Особливо те, що стосується періоду, да, морозів, які у нас з вами можуть тут бушувати і так далі. Тобто тут виглядає перемир'я, яке є на сьогоднішній день, нестабільним. Це як висновок, знаєте, коротенький. Достатньо нестабільним, достатньо крихким. Воно здатно проіснувати довше, да, чим воно є, тільки за умови серйозного тиску на Ерефію, якогось контролю з третьої сторони. За інших умов вони нікуди не поділи свої плани по ударам. Вони нікуди, вони не вирішили, не відмовилися від затій і задач бити по Україні і інфраструктурі українській. От, вичікувати якісь морози, робити якісь навмисні провокації для того, щоб повернутися до цієї теми. От, чи є шанси стабілізувати цю історію? Ну, як ми бачимо, тільки за допомогою третіх лиць ми можемо стабілізувати, да, ці домовленості. Що ми, в свою чергу, які для нас умови, бо це ж явно двосторонні якісь умови, а не тільки звернення до Ерефії. Нам, в свою чергу, це <clears throat> перемир'я з одного боку також не зовсім вигідно, давайте чесно. А не вигідно воно, тому що ми змушені також взяти паузу, якусь паузу у питаннях їхнього інструменту. Їхній інструмент тут, скоріше за все, питання ударів наших по НПЗ, по їхнім. От, де ми вимушені також тоді поставити наші бойові роботи на певну паузність до моменту, поки не будуть порушені домовленості. Просто дублюється розклад. До моменту, поки не будуть порушені домовленості. А вони дуже вирогідно на сьогоднішній день можуть бути просто порушені навіть зі сторони Росії. І в удари відновляться. Я би не розслаблювала би наші з вами булки, тому що це все виглядає достатньо ілюзорно, вилами по воді писано, ніфіга не стабільно, тому Тому ми зараз з вами подивимося, да, в контексті питання, куди вони потенційно планують бити у випадку, до чого вони готуються і по чому вони планують бити у випадку порушення цих домовленостей. Але поки що, друзі, я вас дуже прошу, та будьте в курсі, да, подій, не відмовляйтеся від заряджання банок, от, і тримайте хвост пістолетом, як то кажуть. Так, раз нам очікувати обстрілу, давайте подивимося, чи в перспективі взагалі гіпотетично, ну, не знаю, найближче хоча б декілька тижнів, дійсно вихід на якесь а-ля енергетичне перемир'я. Давайте подивимося. Це питання піднімається, але для нас також невигідні умови. Невигідні умови. Але чи можемо ми побачити стабілізацію цього перемовного процесу саме навколо енергетики і так далі? Чи можемо ми це побачити найближчі 2-3 тижні по помірності? Да, можливо, ну, перемовно буде вирівняна ситуація, але тут, скоріше за все, через втручання третіх осіб. Тобто тут має бути іще по Ієрофанту тиск від там партнерів, від Трампа, і ще від когось. Тобто це мають бути ще якісь додаткові погрози або додаткові дії для Росії, що пов'язані з блокуванням. Тоді вони можуть дійсно стати більш зговорчивими, давайте це так назвемо, більш зговорчивими <clears throat> до питань енергетичного потенційного перемир'я. Але поки то, що нам пропонують у цьому питанні, ну, якби воно і для нас невигідно в тому числі. Так, <clears throat> плавно перетікаємо до заяв Зеленського. Росіяни готуються до нового масованого удару. Це заявив пан Зеленський з посиланням на розвідку. Ворог готується до однієї із останніх масових атак по об'єктам енергетичної та газової інфраструктури цієї зими. Особливостями цієї атаки може стати те, що вона буде проведена у два етапи в різні дні. Перший етап – це вирішальний, на їхню думку, удар по Київщині, а другий – по великим енергетичним та газовим об'єктам на заході України. Давайте подивимося, наскільки це відповідає дійсності. Зараз.
Да, ворог дійсно планує нанести дуже серйозний удар. І одразу випадає дуже серйозний удар по відлюднику, по інфраструктурі світла в першу чергу. Все, що стосується енергетики, не впевнена прямо за газ, але от те, що стосується світла і саме там от опалення такої історії, да, це прям зразу. Воно зразу випадає, вони готуються вони на якийсь відносно близький час. Ну, тобто колесо фортуни, воно стрімке. Це означає, що ми говоримо там про питання тижня найближчого, да, приблизно, ну, приблизно там тиждень, 10 днів, грубо кажучи. То колесо фортуни обертається. Ну, я ж кажу, вони, очевидно, очікують морози зараз, які оці прогнозуються у нас, щоб вгамселити в період морозів. От, да, по столиці, на жаль, буде летіти, бо правосуддя. Чому я вирішила, що це столиця, тому що правовий ключ основна, да, основна правова точка в Україні, як, ну, державний, да, <clears throat> державний гарант, давайте так, як там президентство, всі основні суди, вся оця вся історія, вона знаходиться у Києві, тому тут правосуддя це точно по Києву. Так, і зачепить дійсно і ряд інших областей. Одразу випадає все, що стосується над Дніпром, по воді. Там, де у нас протікає або Дніпро, або Дністер, вода. Тобто це одразу. Там, де точно вони володіють інформацією, що є просідання по захисним можливостям, вони будуть бити. Давайте зараз подивимося, наскільки це <clears throat> алярм і масштаб. Подивлюся методом, який ви бачили вже в мене на декількох інтерв'ю. Це просто хоча б по сторонам світу, щоб зрозуміти, яка локалізація.
Угу. Центральна частина України одразу, ну прямо одразу випадає центральна частина України. І в цей раз воно випадає у питанні імператора, тобто це, да, удари по столиці, вони будуть. Так, і зачепить дійсно і ряд інших областей. Одразу випадає все, що стосується над Дніпром, по воді. Там, де у нас протікає або Дніпро, або Дністер, вода. Тобто це одразу. Там, де точно вони володіють інформацією, що є просідання по захисним можливостям, вони будуть бити. Давайте зараз подивимося, наскільки це <clears throat> алярм і масштаб. Подивлюся <clears throat> методом, який ви бачили вже в мене на декількох інтерв'ю. Це просто хоча б по сторонам світу, щоб зрозуміти, яка локалізація. Угу. Центральна частина України одразу, ну прямо одразу випадає центральна частина України. І в цей раз воно випадає у питанні імператора, тобто це, да, удари по столиці, вони будуть. Схід. Схід у нас також випадає по Вищому суду. Удари по східній частині, вони також намічаються. Вони чекають якоїсь інформації по об'єктам, які знаходяться на півдні. Будуть намагатися нанести удар і нанести ущерб, готуються до того, щоб вдарити по півдню. Це якось буде пов'язано із королем кубків, можливо, може зачепити порти або якісь гідрокомунікації, тобто більше в якусь таку водянисту історію. От, і західна частина України, вона випадає менш загрозливою, але, скоріше за все, вони планують, знову ж таки, да, сила і двійка жезлів. Це не вся територія Західної України, да, частини Західної України, а скоріше за все вибірково два або там три міста, в яких можуть знаходитися потенційно дійсно якісь або потрібні їм об'єкти, або якась така історія. Тобто по західній частині воно не так Воно, давайте так, воно кончено виглядає, але воно не так по-руйнівному кончено, як для, наприклад, центру і для сходу. Тобто тут, воно якось, вони обирають точки в напрямку західної частини України. Декілька міст буквально. Отака от у нас картинка. І вони прямо готуються, реально планують і готуються, і розвідують. Тому, да, будемо мати з вами, скоріше за все, удар, удар, на жаль, удар. А як ми переживемо цей удар? Давайте так. Чи не зовсім нам прийдуть всім гайки? Зараз. Які наслідки цього потенційного удару для України? Ну, такі наслідки дуже, дуже, дуже неприємні по вежі. І локалізовано затяжні. Локалізовано затяжні. Да, однозначно вежа. Однозначно вежа. Проблема у власному домі, я не відчуваю себе в безпеці. Тобто тут може бути питання знову опалення, відсутності світла і такої цієї історії. Тому, будь ласка, якщо ви досі не купили собі альтернативних джерел, там павербанків, екофло, якоїсь такої історії, будь ласка, якщо маєте змогу, купіть, вкрадіть, займіть, зробіть, що хочете, але треба однозначно мати якогось джерела іще світла, освітлення, да, і, можливо, там за змоги якогось там опалення. От, тобто бажано все-таки підготуватися зараз до цих мінусових температур, тому що бити вони по ним будуть і планують вони бити на рівні королеви мечів для того, щоб ми мали з вами довгий, дуже довгий період відновлення. Чи це повна прямо, давайте так, срака? Не зовсім. Не зовсім повна срака, але, до речі, загроза для АЕСів залишається, тому що сонечко випадає, а сонечко, ми пам'ятаємо, це ж, да, у нас про абсолютно мірний атом, який може привести до ядерного сонечка. От, загроза ударів по атомним електростанціям, по цим розподільчим вузлам, по цій всій історії, вона зберігається. Тобто вони нікуди не поділи цю ідею. Саме цікаве, <laughs> що в мене випадає, о Боже, друзі, ми з вами доживемо до якоїсь реакції світу на цю всю історію. Світ буде якось комунікувати з імператором, це з Зеленським. І навіть соціально щось тут якісь гасла викрикувати, і навіть якісь роботи такого характеру, тиску, можна так сказати, да, типу в комунікації з Ерефією, вони будуть спроможні так відреагувати. Ну, такое, конечно. Ну, це ж у нас, понімаєте, зло бере у тому форматі, що поки не станеться якась повна халепа, всі сидять і оце в носу ковиряються. Коли станеться якась халепа, то всі, звісно, біжуть. Партнери наші кричать: "Боже, так не можна, ви ж вбиваєте людей". Ну, такое, ну, як завжди. От. Так що, да, друзі, будь ласка, підготуйтеся до морозів, які от у нас з вами йдуть, позаряджайте все, підготуйтеся максимально, тому що, да, це не повний, це не апокаліптичний треш, навіть якщо воно виглядає як ускладнена ситуація. Це можна буде якось відновити, поправити, але місцями це може зайняти набагато більше часу, ніж первинно планувалося. Тому майте це на увазі, що це може бути просто затяжний процес. Так, і ось ще одне важливе питання, яке мені тут написали, скинули. У неділю будуть перші двосторонні перемовини між Україною та Росією за останні роки. Можливо, на фоні цього якби Путін і вирішив поки поставити паузу, але ми вже вияснили, що не на фоні цього. І отут от питання, чому не буде США, і, в принципі, 1 лютого щось у нас кудись сунеться чи не сунеться. Так, чому США не буде на цих перемовинах двосторонніх? Все одно буде якийсь елемент третього контролю. Навіть якщо перемовини будуть тет-а-тет, дві сторони, дві делегації, все одно якимось чином тут є інструмент для того, щоб володіти інформацією про ці перемовини, щоб була можливість комунікувати з обидвами сторонами. Тобто тут все одно буде як хтось по верховній жриці, хто не буде частиною перемовин, але буде, знаєте, як третейським суддєю цих перемовин, або записувати, або володіти інформацією, або там, я не знаю, ну, коротше, все одно буде якась сторона, яка буде контролювати хід цих перемовин. Так, <clears throat> чи це для нас поганий знак, що на цих перемовинах впряму не будуть брати участь Штати? Давайте подивимося.
Ні, для нас це непоганий знак. Це новий етап, до якого, я так розумію, всіх змусив Трамп, сказавши про те, що вони залишаються третьою перемовною стороною, але, типу, чуваки, вам треба поговорити тет-а-тет. Оце, от, знаєте, як якийсь отакий підхід, де Трамп відноситься до теми перемовного процесу між Україною і Росією як до, знаєте, драки на районі двох типів, яким треба зупинитися і поговорити між собою, щоб ніхто не слухав їхню розмову. От у нього таке ставлення. Він не розуміє, що ситуація набагато глибша, він не зовсім відбиває дупля, наскільки вона глибша. У нього таке от ставлення. Знаєте, наче десь у нього в Америці хлопці побилися на футбольному полі чи на баскетбольному полі, і от він прийшов, їх розняв, і всі вирішили, що їм треба відійти і вдвох поговорити про свої претензії. Оце от у нього таке от в голові приблизно. Воно так і виглядає, бо він до цього ставиться, по-перше, занадто інфантильно, по-друге, він вважає, що сама ситуація, вона, типу, ну от я в якомусь такому ключі. Ні, це не поганий знак, це як наполегливий від Трампа новий етап, типу, поговоріть між собою. Ну, якась така історія. Абсурдне в мене тут питання тіліпається, але я маю його задати, раз мені його тут написали. Чи можуть 1 лютого на зустрічі України і Росії підписати документ щодо завершення війни? Я думаю, моє обличчя говорить вам відповідь на це питання, але давайте ми його все-таки перевіримо і подивимось. Нет, конечно, нет. Ні, друзі, перевернутий ієрофант, самі перемовини потенційні по десятці жезлів. Взагалі не зрозуміло, в якому ключі вони, як вони взагалі стануться, тому що тут дуже цікава зв'язка зірка і 9 мечів, чи не повбивають там один одного делегації. Щось, коротше, така складна, дуже складна все одно історія, і тут ніякими оцими документами тут і не пахне, і ніде навіть не повіє. Так, і фіналізуємо з вами, друзі, поки я буду задавати останнє важливе нас турбуюче питання. Нагадую, щоб ви підписувалися на мої ресурси, Інстаграм, Телеграм, на мій ютубчик політичний, на якому ви зараз є, на містичний сейраш, де я розповідаю вам усіляке цікаве містичне, щоб ви відволіклися від жахів сьогодення. От, і мені буде просто приємно, якщо ви мене будете підтримувати у мережі, писати мені приємні коментарі, заходити в мій інстаграм, писати там під рилсами приємні коментарі, лайкати, писати мені щось вообще приємне, буду вам дуже вдячна. Це важливий фідбек моєї роботи, і мені буде приємно його від вас отримувати. От.
І фіналізуємо з вами дуже важливим питанням. Сьогодні в Україну повернулося 1000 тіл загиблих військових. Давайте подивимося, чи побачимо ми, і ще раз передивимося, обмін живими військовими. Чи зрушилася ця тема з мертвої точки хоча б після перемовин з Абу-Дабі? Бо випадало, що в Абу-Дабі воно хоч якось кудись сунулося, не дуже прямо там вау, але сунулося. Давайте подивимося, чи буде обмін живими хлопцями та дівчатами. Чи сунулася ця тема в перемовному процесі? Дуже повільно, друзі, але зсунулася, але дуже прям повільно, тому що випадає зразу шістка пентаклей, це, знаєте, по крихті, по якійсь точечці, по чуть-чуточку якось повернулися до цієї теми. І дуже, я сподіваюся, по двійці кубків, що таки вони знайдуть механізми разом із третьою стороною, яка має участь пряму в цьому контексті перемовин навколо обмінів, щоб ми мали з вами до кінця хоча б лютого в перспективі побачити обмін, побачити якийсь обмін і побачити десятку кубків як сімейну карту, де люди повернулися до своїх родин. Тому не втрачаємо надії на обміни, там хоч трошечки лід тронувся, знаєте, якби зрушив з мертвої точки. Да, це ще не, на жаль, не ті карти, які вказують нам на 100% успіх, але це хоча б на те, що щось сунулося, і ми можемо мати з вами перспективу на те, що якби побачимо, да, хлопців і дівчат вдома нарешті, і вони будуть видряпані із російського мерзенного полону. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Нагадую вам підтримувати Збройні Сили України. Нагадую вам берегти себе, запастися завідомо усілякими штуками, які вам потрібні для того, щоб легше переживати цю зиму. І з гарної новини, як не крути, друзі, у нас з вами скоро весна, ще трошечки залишилося, а там уже хоч трошечки полегше стане морально і, можливо, у нашій з вами кукусі, да, яка трошечки свистить. Я вас дуже прошу не унивать, не опускати лапки, знаходити виходи і можливості в усіх кризових ситуаціях. Ми вистоїмо, ми все переживемо, все буде тіп-топ, я в нас вірю. Тримайтеся, тримаємо хвостик пістолетом, а я вас всіх обняла.
Багато хто зупиняється на порозі справжньої магії, бо щойно практика стає глибшою, приходить страх.
Страх перед невідомим, перед помилками, перед тим, ким ви можете стати. Цей страх сковує і не дає йти глибше, змушує стояти на місці. Але справжня сила починається саме за межою страху. І я допоможу вам пройти через нього. На третьому ступені мого курсу з магії ми нарешті переходимо до реальної практики. Я покажу вам, як працювати на кладовищі, проведу у практику роду, розповім про виготовлення зіль. Я навчу вас не губитися і йти впевнено та без страху. Це не страшно, бо ви тепер не самі. Долучайтеся до третього ступеню мого курсу з магії і відкривайте для себе нові береги практики впевнено та безпечно.